В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на радіопрограму «В душі квітневий спалах не згаса». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Мінливий, напружений, щоденний наш світ якоїсь миті зупиняє нас і стає раптом іншим. Відчайдухом болю приходить та мить, коли дізнаєшся, що обрії вічності беруть до себе того, кого ти знав, любив, шанував, спілкуваннями з ким надихався і щоразу дивувався світові цієї людини. Я натомився долею земною, в душі ж квітневий спалах не згаса. Це перші два рядки із пророчої поезії заповіту Віктора Коржа «Останні небеса», написаного ним 2008 року. 40 днів тому вони лунали у просторі осіннього повітря останнього дня жовтня, коли відбувалося останнє прощання із поетом яскраво самобутнім, потужним, ліричним, часом войовничим і правдивим, як сама совість. Звісно, кожна людина, яка була знайома із Віктором Федоровичем Коржем, чи то молоді літератори або ж студенти, чи знані письменники, врешті знайомі, мають власний спогад, нехай навіть короткий, бо Віктор Федорович належав до тих людей, яких не помітити неможливо. Він був народжений у квітні 1938 року, і оцей квітневий спалах самої зяви у житті дійсно ніколи не згасав, допоки він жив і писав. Збірки Віктора Коржа «Борвій», «Закон пензля», «Зелені камертони», «Аметист», «Повернення в майбутнє», «Літочислення», «Очі доброї долі», «Корінь добра», «Твердиня», «Світ звичайних фантазій», «Осіннє чекання весни», «Чиста сила» назвами, самими назвами творять, утверджують Коржеве слово.
Віктор Федорович інтерв'ю давав зрідка, особливо ж оминав датські, так би мовити, коли інтерв'юери прагнули, наполягали пробитися до поета. Хоча він дуже любив спілкуватися і ще слухати інших. У моєму власному радіонотатнику в архівних записах є інтерв'ю, записане у квітні 1998 року, за 2 дні до 60-ліття Віктора Коржа. Тоді наша розмова відбувалася у кабінеті завідувача кафедри української літератури Дніпропетровського університету імені Олеся Гончара, яку він тоді очолював. Мій власний трем перед метром поетичного слова відразу якось минув, бо сам Віктор Федорович сказав: «Ну що я вам такого цікавого у мікрофон можу розповісти?» І тим не менше, потроху наш діалог розгортався.
Я люблю песимістичні ноти, я ж не знаю, чого я їх люблю. Чогось вони мене бентежать. Я взагалі люблю поезію, позначену ось такою елегією якогось смутку, просвітленого. Це склад характеру, очевидно. Мене приваблюють драматичні якісь явища. Вже я не байдужий до них, трагічні. Хоч я бачу багато, я пишу і гумор. От в мене багато гумористичних, відверто гумористичних творів, і я перефразував в розмові з Олею Залатою. Ми говорили, згадували Лесю Українку. От я була малою горда, щоб не плакати, я сміялась. А я перефразував, кажу, і на старість літ я гордий, щоб не плакати, я сміюся. От. Тобто кожному <laughs> своя пора гордості. От я з часом теж свою гордість відчув, сміюся. От коли треба, от і дошкульним сміхом я навіть написав поему «Сміх», присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку. Вже монета золота є Тарас Шевченко. 200 гривень номінал, що найвища проба. Одожили. Откривай, тугий гаман, пане широченько, хай насититься твоя несита утроба. От, ну, не можна золото душі перетворювати в реальне золото, яке можна обміняти, купити з образом Тараса Григоровича Шевченка. Це святотатство, я вважаю. Взагалі я сумніваюся, що він знав вартість <laughs> цих знаків.
Ви сказали гордість і майже поруч от слова і сором. Сором і гордість, як не дивно, але я думаю, що це неначе отой рушій, двигун, який вибудовує долю людини.
Це абсолютна істина.
Бо іменно доля людини, душа людини ось на цих категоріях вона вибудовується і вона реалізується. Ну, я себе згадую малим, от, в дитинстві. Мені весь час було соромно, коли мене хвалили. Я нахиляв голову, і я зараз навіть з острахом чекаю дня, коли мене будуть вітати з ювілеєм, от, і будуть, обов'язково ж будуть хвалити, а мені буде соромно, як в дитинстві, коли мене перехвалювали. Ну, то я знаю, з якою метою, щоб прагнув, бо ще ж попереду час, ти ще можеш бути таким, яким тебе ми хочемо бачити. Тобто то авансом. Сором буває від вчинків, сором буває навіть від думок. От, буває соромно, що й подумав так. От. Тобто є такий широкий спектр цього почуття пекучого сорому. От. Мені зараз соромно за те, що я не можу вплинути на те, щоб стало краще бабусям, які ходять. Я цього не можу бачити. Я колись в Америці бачив, біля сміттєвих контейнерів шукають що-небудь таке, що придатне для споживи. Я не можу допомогти дітям, які заходять в трамвай і раптом жебракують. Мені соромно. От. Маю розум, маю силу, маю якесь ім'я і так далі, але вплинути на хід подій я не можу. І мені соромно цього. І мені навіть соромно, що хтось бачить це. Якийсь іноземець іде, от, приїде сюди і побачить це, і скаже, о, вони, от, ось вам нація. От, а ми здобули незалежність. Ми мусимо бути гордими з цього, а гордиться жебратством не випадає. Хоч жебраки, колись моя покійна мама казала, ми хоч бідні, але ім'я наше чесне і горде. От і не треба. От, так що ми можемо перетерплювати це. От, але гордість, оце це почуття самодостатності і права на всі людські гаразди, які дарує життя. Один раз людині дарує. Доля неповторна. Іншого не буде ні часу, ні людей інших, ні народу іншого. Але гордість, що є, та споконвічна, то гординя наша предківська. От я нікому не дозволю назвати себе менш вартісним, як народ. Це взагалі, я вважаю, невіглаством будь-який народ міряти цей розумніший, цей талановитіший, а той. Та кожен народ по-своєму неповторний і прекрасний і має свої вартісності. Так що гордість, вона це як корінь, що живить наші всі інші відчуття. Ну, сором буває, я кажу, такий пекучий, що і душу всю може випалити, і пустельною її зробити, не дай Бог, як кажуть, пережити отой глобальний сором. То як самому він все висушиться. Але здатність до цих регістрів буття свого треба мати. Отже, треба триматися тої рівноваги, яка, до речі, з любові, тепер вернемося до любові, так з любові народжується людина. І от ту любов вберегти от всіма іншими відчуттями і гідності своєї, і совісті перед громадою. От.
Давайте від контексту нашої розмови до контексту ваших віршів, і, зокрема, є у вас такий вірш «Контекст ночі».
Ой, він дуже сумовитий. Ви знаєте, цей вірш «Контекст ночі», я її переживав цю ніч. До речі, я не впізнав тих місць, де колись люди жили, а вони покинули ті місця. І я там пережив всю ніч, а там уже людей нема, вони покинули. То такий невеличкий хутірець був. Кажуть, зараз відроджується, відновлюється з великими зусиллями, там от колишні забуті, неперспективні села, але я переживав ось таку ніч в неперспективному, забутому одному. Це не рідне моє село, але рідні там люди жили, тому я там був. Ти ж земна під небозводом, зорями розквітчена. Темна ніч, немов черниця, щось шепоче знічено. Чую, як зітха тополя, ронить сльози росяні, гнулась, гнулась, роздягнулась на поталу осені. Шлях прадавній пропадає, вкритий бур'янищами. Ані їздять, ані ходять сим гостинним килимом. Буря часу шаленіла, сліпо буря нищила, кинути далекі села з хатами похилими. Сич кричить у пущі саду, пустка перелунює, мов дитя забуте плаче, неутішне, з відчаю. Мохом світиться солома над старими клунями, здичавілі пси на волі вовчі ноти вивчили.
Стогне зрушений колодязь, зруб зотлілий скрипами, манить, манить, не заманить до джерел замулених. Відчайдух пройдисвіт вітер циганською скрипкою витинає голосіння, наче на замовлення. Десь далеке пожарище спалахами блимає, ніч черниця трима сукню вогняними крайками. Не сліпіться мої очі, серце не боли моє, зостаюсь в контексті ночі смутку трьома крапками.
Вікторе Федоровичу, що знаєте ви, напевне, і чого ви не знаєте, але вам би дуже хотілося знати?
Ось я знаю, що мене чекають ще великі випробування. Це я, напевне, знаю. Я знаю, що мені треба не піддатися, не зломитися, бути самим собою. Це я вже, може, запізно, але твердо знаю. Я не знаю, як зарадити тим, хто чекає від мене дієвої допомоги, але я знаю, що буду весь час шукати <laughs> стежки до них. Я їх ніколи не забуду, ті, хто кличуть мене до себе. От. А що буде, як буде, я не знаю, але вірую, не знаючи, вірую, що буде краще, ніж хтось сподівається. От, злий і темний. От, буде краще, тому що добрих людей, кращих людей значно більше. Поетам дозволяється мріяти. Пізнання чогось незбагненного, на мить озаріння, воно відбувається. Тобто душа раптом відчуває, що вона таки безсмертна.
Отже, цей запис розмови відбувся 13 квітня 1998 року, і доля дала Віктору Федоровичу ще 16,5 років життя. Його остання книжка вийшла у 2010-му у видавництві «Український письменник», а перед тим довгі 22 роки Корж не видавав жодної. Назва цієї книги промовиста «Чиста сила». Передмова Дмитра Павличка. Ось що він пише.
Віктор Корж – поет, який вийшов із хати журливої, сивовіконної, з осіннього городу, із мальви, з рушників, але вміє включати своє дитинство, скитання й бідність родини своєї в літах війни, повоєнну скорботу матері, саме пробудження свого таланту в космосі громадянських, загальнолюдських переживань та устремлінь. Давно і не безпідставно Віктор Корж зарахований до плеяди сучасних українських найцікавіших і найщиріших поетів. А післямова до цієї книги належить Миколі Михайловичу Дроню, тоді проректору з науки, а нині професору Дніпропетровського національного університету імені Гончара. Наша розмова із Миколою Михайловичем відбулася вже ось тепер.
Перший раз ми з ним зустрілись, коли я був учнем 11 класу. В складі бригади телевізійників він знімав фільм про нашу школу. І якось вийшло, що мене виділив і від моєї особи зробив сюжет цей про табор відпочинку і праці в Царичанській середній школі. А потім пройшов час, і в університеті я з ним зустрівся і візуально відчув, що це ж та людина. І ми відбулось друге <laughs> знайомство. І потім ми з ним дуже часто зустрічалися, і я думав, що і в поезії треба підходити з точки зору методологій, творити. А він <laughs> мені демонстрував, як у його вірші, в якому він, може, навіть спеціально робив якісь акценти, зміщував, що, здавалося, це порушення теорії. Але це й було окрасою цього твору, і це було дивно, якби. Витоки його поезії пов'язані з степом. І ми ж знаходимося в степу, і це породжує і мелодії степу, ритм певний, і ми дуже цінуємо криниці, джерела, воду. Він перший звернув увагу на те, що в українській мові більше синонім до слова «журба», ніж радість.
Так.
І це в одному з віршів в нього. І він там дає собі якби настанову, що я хочу зробити, щоб синонімів до слова «радість» з'явилось більше. Ну, тобто завдання як поету дає собі.
Так. Але, бачите, він певною мірою сформулював ментальну рису українського характеру, наповненість переживань.
Він нікого не приховував, що оцей період з листопада до його дня народження в квітні, да, Це для нього було дуже випробовування велике.
15 квітня, так.
«Осінні небеса» так планував він назвати свою останню збірку. Але мені вдалося його переконати, що без поезій попередніх циклів ця книга буде не всім цікава. «Чиста сила» вже поєднує всі ці його етапи, які свого творчості, які він переживав. Мені здається, вона підсилила, і чиста сила, вона справжня.
Мелодія, не будь для всіх сумною, вони ж лише мені останні небеса. Два рядки завершальні із поезії Віктора Коржа «Останні небеса». Віктор Федорович якось сказав: «Я про себе знаю все». Нам варто увійти у його всесвіт пізнання. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка і ведуча Валентина Орлова. В ній звучало інтерв'ю із світлої пам'яті поетом Віктором Федоровичем Коржем та розмова із професором фізико-технічного факультету Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Миколою Михайловичем Дронем. Програму вироблено на державне замовлення. До зустрічі!